Вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії. Сьогодні ми поговоримо з вами про стрес. Про стрес в умовах війни. Чому це важливо? Ну, якщо де перевантаження психічне, яке нас спіткало ще, мабуть, з початку пандемії, фізичне, психічне, духовне і так далі, то рано чи пізно ми помічаємо, що наші резерви скорочуються. А потім ми вже відчуваємо, що нам не вистачає сил. І що тоді відбувається? Нам здається, що урвався терпець, що ми вже більше не можемо, хочеться це кудись скинути, емоції палають, хочеться крикнути, скоріш би це все закінчилося. В кого таке є, хто відчуває щось подібне прямо зараз, можливо, напередодні. Можливо, ви відчуваєте те, що психологи називають стресовим станом. Аномальну психо-, психосоматичну реакцію організму на руйнівні фактори і виклики сучасного навколишнього світу. Що в цих умовах робити і яким чином це долати, ми сьогодні про це якраз і поговоримо. Перше, хочу сказати, що є еустрес, або те, що називаємо звичайним стресом, та дістрес. Еустрес – це коли ви мобілізуєте, згадайте, будь ласка, там, ну, можливо, для когось це були тяжкі, але все ж таки мобілізаційні часи. Кінець лютого минулого року, початок березня, цей казацький драйв, коли ми відчували, що стрес нас мобілізує, ми готові вже битися, і нам здавалося, що, <laughs> як казав нам Арестович, два-три тижні, і все нарешті закінчиться. Тобто ми стисло мобілізувалися, але потім з'ясувалося, що не два-три тижні, навіть не два-три місяці, а це все надовго. І тоді багато хто потрапив у дістрес, тобто це такий вже руйнівний, виснажливий стрес. В цьому негативному стресі у нас завжди є чотири можливості реагувати. Втікати, бігти кудись, ну, хтось втік з країни, хтось втік, е, там, я не знаю, просто десь по країні, а хтось втік внутрішньо. І це називається завмерти, сховатися, е, десь там от внутрі себе сидіти і очікувати, коли нарешті все вирішиться, коли все закінчиться. Ще одна реакція, те, що називається бити.
Атакувати, повбивати всіх тих росіян, повбивати всіх цих орків і так далі, тому подібне. Помічаєте ці три реакції? Хто помітив ці три реакції в соціальних мережах, в своїх близьких, в себе самого? Бігти, бити або завмерти. Поставте, будь ласка, цифру три. І я прошу усіх, хто зараз мене чує, всіх, хто мене слухає, ставте, будь ласка, лайки, робіть репости, пишіть коментарі. Це все приведе до того, що цей ефір побачить багато людей, а відповідно багато хто з них зможе подолати свій стрес. Тобто ваша іншим зараз допомога якось справитися зі стресом, це те, що ви зараз простягнете руку і будете допомагати одним єдиним лайком, одною єдиною вподобайкою. Але як позбавитися цього напруження, як взагалі е- подолати цей біль, страждання, виснаження, як перемогти на своєму внутрішньому фронті? Так, ми можемо битися на зовнішніх фронтах, хтось б'ється на військовому, хтось на економічному, хтось на культурному, хтось на інформаційному фронті, але ще є інший фронт. Про нього я хочу говорити, це фронт психологічний. Він внутрі кожного з нас. І ви, ви особисто, от ви, хто мене зараз дивиться, маєте навчитися перемагати всередині самого себе. Згодні з цим? Хто згодний, поставте, будь ласка, знаки оклику в коментарях. Приєднуйтесь, будь ласка, до цього ефіру, робіть репости цього ефіру в різні групи, нехай люди дізнаються, як долати стрес. Про це саме будемо сьогодні говорити, бо цей четвертий шлях, шлях насправді переможний, бо шлях втекти, чи бити, чи завмерти, він не веде до вирішення. Цей шлях зацікавитися. Зацікавитися, як стрес мене долає. Подивіться, будь ласка, тут чотири ці реакції. Напад, бігти, ховатися і інтерес. Для чого це потрібно? Ви маєте, по-перше, зрозуміти, на якому, на якій стадії ви зараз перебуваєте. Мобілізація, протистояння якимось викликам, чи вже виснаження. Е, як зараз ви можете реагувати? І якщо ви помічаєте, що ви вже наближаєтесь до виснаження, то вам можуть допомогти дуже прості, от бачите, да, ці всі три фази, мобілізація, протистояння, виснаження, можуть допомогти дуже прості вправи, про які сьогодні вам розкажу. Ці вправи розроблені нашими ізраїльськими колегами, і я рекомендую їх спробувати всім, хто буде дивитися цей ефір.
Перша вправа, вона називається свічка-квітка. Уявіть перед собою, що стоїть свічка, яку ви видохом задуваєте. Отак. Да, довгий такий видих. Ніби ви задуваєте там свічку на своєму торті. Да? А потім назад ви так само повільно вдихаєте, ніби ви уявну квітку вдихаєте її аромат. Так. І так мінімум вісім разів. Спробуйте прямо зараз і напишіть про свої враження, як спрацьовує ця техніка. Ну, принаймні, мені відразу почало так прояснюватись в голові, таке, таке заспокоєння і тепло отут всередині. А як це у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях про це. Неважливо, дивитеся мене прямо зараз, і чомусь п'ять людей на мене дивиться, і тільки одна людина, Ольга Бочарова, поставила лайк. Може, хтось ще може поставити лайк для того, щоб цей ефір, може, ви не знаєте, якщо ви ставите лайк, цей ефір відразу починає бачити ще десять-п'ятнадцять людей, і ви даєте їм допомогу. Так, заспокоює, пише, да? Добре, Ольга Бочарова, хто ще що відчув? Будь ласка, пишіть про свої відчуття, а я поки здам вам наступну вправу, яку ви можете давати своїм знайомим, самі виконувати. Наступна вправа – це треба взяти склянку десь приблизно сто п'ятдесят двісті грамів води, бажано теплої, і випити її дуже маленькими ковтками, ніби ви просто смакуєте. Да? От просто змочуєте ротову порожнину. Так, це таке, знаєте, гурманство, ніби, але з водою. Давати можливість відчути смак води е, в своїй ротовій порожнині і давати можливість її так ковтати дуже повільно, ніби змащуючи себе всередині. Е, як вам така вправа? Що вона вам нагадує? Можливо, ви можете зараз, поки ви мене слухаєте, на відміну від мене, який сидить перед екраном, сидить перед камерою, ви можете зараз піти, взяти скляночку водички теплої, такої кімнатної температури, не холодної, не гарячої, тепленької, і поки слухаєте мій ефір, її ковтати і ділитися своїми враженнями. Наступна вправа. Торкатися будь-якої поверхні, але різної. Я дуже кажу, щоб взяти одну холодну, одну теплу, одну шорстку, одну гладеньку. Тобто взяти е, і відправити у свій мозок такі, як я кажу, кінестетичні вітаміни. Тобто помацати щось. Е, от я можу помацати свій одяг, та, можу помацати, чи відрізняється оцей одяг, та, і оцей одяг. Можу помацати, от в мене тут є маркер, можу помацати, в мене є тут трошки папірці. Да, це все відправляє в мій мозок сигнали про реальний світ, реальні якісь події і дає можливість психіці заспокоїтися, вийти з того колапсу, в який вона попала під час стресу. Хтось робить ці вправи, а хтось, можливо, зробив вправу, як Ірина Лілікова, і таки натиснув на вподобайку, <laughs> і зробив так, що цей ефір допоможе ще багатьом людям. Може поторкатися до екрану, може поторкатися, у мене є тут, наприклад, свічечка, я її можу так понюхати, можна давати різні кінетичні сигнали в свій мозок, і це допомагає вам заспокоїтись. Напишіть, будь ласка, які враження у вас, якщо ви починаєте таку мацабельність створювати для своєї психіки. Поділіться цими враженнями. Далі, наступна четверта вправа. Дайте вітаміни тепер для зору. Подивіться очима на різні яскраві, темні, якісь далекі чи близькі предмети. Подивіться просто на те, що навколо вас. І знайдіть навколо себе п'ять найменших і п'ять найбільших предметів. Спочатку просто подивіться навколо себе на весь світ, що відбувається, що тут є. От в мене тут софіти світяться, отам трошки далі стіни моєї кімнати, тут ще одне крісло, там тут є подушки, там є стільці і так далі. А потім я шукаю найменші і найбільші предмети різної текстури. Угу. Це допомагає вам подолати синдром тунельного зору, який виникає при сильному стресі. Якщо у вас є якісь враження, будь ласка, напишіть про це. Де б ви мене не дивилися, дивіться мене в Ютубі, дивіться мене в Фейсбуці, будь ласка, усі напишіть, що ви відчуваєте, коли ви починаєте насичувати свою психіку тепер вже зоровими, або, як кажуть в ен ел пі, візуальними сигналами. Так, увага перемикається. Добре.
Далі ми продовжуємо а, працювати з кінетичним, кінестетичним каналом. Зробити, зробіть собі е, термомоніторинг. Запитайте себе, холодно мені, чи тепло, чи жарко. А, зазвичай в стресових ситуаціях відчуття тіла зникає. Я пам'ятаю, як працював з одним хлопцем, в нього просто були на руці прямо такі від порізів сліди. Він казав, я просто в такий стрес попав, що я різав себе і я не відчував. Тобто, коли ви попадаєте в стрес, то важливо зберегти чутливість свого тіла, не втратити його, бути зацікавленим. Я кажу, це четвертий шлях, крім того, щоб бігти, ховатися чи бити, є четвертий шлях – це уважність, така зацікавленість і зацікавленість, в першу чергу, до свого тіла, яке завжди поряд з вами. Так, е, наступна вправа. До речі, якщо вам цікаві мої вправи, ну, точніше, не мої, а наших ізраїльських колег, напишіть про це, поділіться своїми враженнями, зробіть е, це з кимось з своїх близьких, якщо вам це потрібно. І пишіть, будь ласка, тут, що ви відчуваєте, коли ви робите ці вправи. Я максимально намагаюся наситити свій ефір е, різними вправами. І, до речі, на просьбу багатьох моїх знайомих, колег, я, якщо помічаєте, буду тепер періодично вже п'ятдесят на п'ятдесят проводити ефір українською мовою. Як ви вважаєте, це краще, що я проводжу українською мовою, чи гірше? Напишіть про це. Може, хтось мене менше буде розуміти, а може, хтось навпаки зрадіє, що нарешті лунає його рідна мова. А, наступна вправа – метелик. Якщо ви відчуваєте стрес і хочете, щоб повернути собі відчуття власного тіла, схрестіть руки перед собою, покладіть долоню собі на плечі і почергово постукайте ним. Та, такий метелик, ніби він летить. Можна додати такий спів або мугикання, просто там гм-гм-гм-гм-гм. Да? Можна якусь пісню промугикати, там, червону калину. А, зробити масаж очних яблук, отаке зробити собі. Це все вас повертає в реальність. Можна робити почергове напруження і розслаблення різних частин тіла, особливо якщо ви довго сидите перед комп'ютером. А, можна позабивати цвяшки п'ятами, так, по, да, так ніби ви в підлогу забиваєте цвяшки. Ну, я не покажу зараз на камері, але я це роблю. Що я ще можу порекомендувати?
По-перше, не можна відмовлятися від звичних дій та щоденних ритуалів. Пиття чаю, прийняття душу, там, те, що називається, там, дати собі увагу або змити з себе тривогу. Та? Контрастний душ мені дуже допомагає, я два рази на день приймаю контрастний душ. Спіть. Коли є можливість, краще дати організму відпочивати, бо він втомлюється від емоційної напруги. Якщо вам це допомагає, плачте, да, це знімає, скидає напругу. Чоловікам особливо я це раджу, бо вони намагаються так вірити, що мальчики не плачуть, мальчики там огорчаються, все. Ні, можна проплакати, можна, щоб сльозами вийшла напруга. Якщо це вам допомагає, лайтеся, я прямо от рекомендую. <laughs> Пам'ятаєте, російський корабль пішов ти і так далі. Це знімає напругу. Єдине, що треба робити так, щоб нікого не налякати і нікого не засмутити. Е, можна лаятись у бік е, тих проблем, тих, про яких напружень, які є. Е, обов'язково кожного дня робіть фізичні вправи, щоб підтримати тіло в тонусі. Пам'ятайте, ми живемо всередині свого тіла. Якщо нас щось відволікає, якісь емоційні, там, інформаційні події, то нам треба, щоб наше тіло так само отримувало е, свою долю сили. Чому це важливо? Я зараз поясню. Е, справа в тому, що наші предки, там, я не знаю, сто тисяч років, там, п'ятдесят тисяч років тому, вони отримали емоційний стрес разом зі стресом фізичним. Тобто вибігає на них якийсь там, я не знаю, там лев чи саблезубий тигр, там, чи хто ще. І, ну, є стрес психічний, але є і фізичне дуже сильне навантаження. Сьогодні ми дивимося з екрану, як там лється кров, якісь там, я не знаю, події, там якісь бойові дії і так далі. А наше тіло сидить в цей момент. Треба дати йому так, щоб цей адреналін, щоб ці всі там гормони, які вплескаються під час стресу, щоб вони вийшли. Да, там, щоб лімфатичну систему прочистити, щоб разом ну, спітніти. Я взагалі рекомендую, робіть вправи, які там до поту буквально, там присідайте, віджимайтеся, ходіть, стрибайте в домі, я не знаю, робіть щось таке, щоб о, довело вас до е, такого легкого спітніння. І це знімає стрес. Наступне. Обов'язково дотримуйтеся інформаційної гігієни. Я рекомендую два рази на день, в десятій вечора і в десятій ранку. Зараз ми в десятій вечора з вами зустрілися, завтра в десятій ранку. Дивитися новини буквально п'ять хвилин. Ви нічого не пропустите. Якщо щось станеться таке надзвичайне, я не знаю, така надподія, радісна чи гірка, повірте, ви про неї дізнаєтесь. Не сидіть цілими днями.
Не більше ніж п'ять хвилин, а не декілька разів на день. Далі. Обов'язково створіть для себе такий якийсь графік займання буденними речами. Готувати їжу, гратися з дітьми, може з дорослими гратися в якісь ігри. Це знімає напругу. Жартуйте, переглядайте гумористичні дописи та меми, пишіть якісь там, от писати під моїми ефірами, це знімає стрес. Гумористичні якісь. Напишіть, будь ласка, от хто мене слухає, п'ять, шість, там, я не знаю, два, три, один хоча б там якийсь гумористичний допис, і мені буде цікаво це почитати, а комусь це зніме стрес. Ну, і на завершення я хочу сказати, що спеціально для вас, для тих, хто хотів би панувати стрес, хотів би перемогти на своєму внутрішньому фронті, ми створили курс, який буде суботу-неділю, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня. Курс так і називається «АНТИСТРЕСС». Можна подивитися тут наверху в опису є посилання. Якщо ви хочете навчитися грамотно опановувати стрес в умовах війни, то ви знаєте, куди звертатися. Ви знаєте, куди звертатися, я вас навчу, і для мене це дуже важливо, надзвичайно важливо, бо кожен з вас, хто прийде туди, він зможе подолати і перемогти того Путіна в собі, вибачте, який там заліз йому в мозок, заліз йому там внутрішні якісь події, там травматичні якісь події, подолати на внутрішньому фронті, психологічному фронті, і допомогти подолати на психологічному фронті десяткам, може сотням людей. Я кажу, що, що зараз це дуже важливо. Багато людей там від стресу вже дійшли до такого стану, що вони не працездатні. Ми маємо оздоровлювати свою націю, оздоровлювати, допомагати один одному. Саме для цього, будь ласка, тут наверху дивіться, є описання курсу, де ви зможете стати на психологічний фронт і перемогти принаймні внутрішньо в собі, і допомогти, можливо, іншим, там, близьким, клієнтам, знайомим, працівникам, своїм там колегам і так далі, допомогти перемогти в своїй внутрішній війні. Це можливо. Завтра я так само вийду в ефір, і завтра я буду розповідати про силу духа, про те, як бути сильним духовно, сильним, там, потужним в своєму внутрішньому посилі в умовах війни. І завтра я покажу вам дуже цікаве, дуже потужне відео, яке створили наші армянські колеги, вірменські колеги.
Саме для перемоги такої психологічної. І ми його завтра проаналізуємо. Чи було вам корисно те, що сьогодні ми зробили? Чи було вам цікаво те, що я розповідав? Чи були вам корисні ці вправи? Чи хотіли б ви їх виконувати? Передивіться, до речі, це відео кілька разів, я рекомендую всім. І зробіть ті вправи, які я тут рекомендував. Якщо ви відчули стрес, візьміть це відео, нагадайте собі ці вправи. Для вас і для мене це можливість допомогти одне одному. Ну, на цьому сьогодні все. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії. Люди, ми можемо перемогти внутрішньо. Перемогти всередині себе. З цього починається наша зовнішня перемога. Ми маємо перемогти в собі для того, щоб перемогти назовні, на всіх інших фронтах. Без внутрішньої перемоги, ну, дуже маловирогідна зовнішня. І я вірю, що ми переможемо. На все добре.